Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословена сім'я віри, люди, які будують своє життя на Слові Божому. Я, Віталій Вознюк, сьогодні разом із вами в цьому ефірі з'єднуюся в нашій спільній вірі, бо перемога Ісуса Христа дала нам життя і життя з надлишком. Я вірю, що це мета Його приходу на цю землю, бо Він каже, я прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком. Я вас благословляю. Поставте, будь ласка, вподобайки, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку і так само пошліть ссылки вашим друзям або знайомим ваші групи, щоб більше людей доєдналося до нашого ефіру. Нехай Божа благодать буде з кожним із вас. Нехай ваше життя і ваше розуміння Бога буде стверджене істинами Божого Слова. Я переконаний, я вірю в те, що нам належать Божі обітниці в благословінні, і ми маємо приймати їх в своє життя через віру в Ісуса. Я з самого початку хотів би сказати вам наступне, що правильне розуміння про Боже благословіння має бути сформоване на підставі Божого Слова. І найперше, про що хочеться сказати, про те, що в Ісусі Христі ми вже були благословені. І це для нас є незмінним. Це не збудовано на тому, наскільки ти досконалий чи навпаки. Бо Він зробив нас достойними з усіма святими отримувати спадок. Спадок Божого благословіння, який належить нам по праву синовства. Я вірю, що відкриття істини Божої робить твоє життя досконалим. І життя в істині Божій приводить твоє життя до того, щоб ти перебував у Божій досконалій волі. Тому наше розуміння про божественне благословіння має бути стверджене через твоє єднання вірою з тими Божими обітницями, які Бог сказав про твоє благословіння. Тобто, якщо це було включено в пакет викуплення Ісуса Христа, в Його оце на хресті звершилося, і це було в цій дорозі Його викуплення людства, то, звичайно, це є Божа воля для тебе, і пізнав, пізнаючи цю волю Божу, ти вірою приймаєш, що це благословіння належить мені. І тобі не треба більше, ну, витрачати часу на те, щоб пізнавати, а чи є Божа воля на це благословіння в моєму житті, чи немає. Бо якщо це було включено в Ісуса Христа, Його жертву смерті Воскресіння, то це належить тобі по праву, і ти можеш це приходити і брати вірою. Але друга сторона. Знаєте, благословіння, яке належить тобі, воно не, не виявляється в твоєму житті автоматично.
Бо в тебе є ворог. І дьявол, він всі сили кидає на те, щоби ти або не зрозумів про твоє благословіння, або не користувався цим благословінням, або він придумає ще тисячі якихось варіантів, якби тільки ти не прийшов до повноти дії цього благословіння над твоїм життям. Але сьогодні говорю в твоє життя слова Божої мудрості, слова Божого благовоління, що божественне благословіння, насправді, я часто порівнюю це як отримати ліцензію на право бути таким або займатися оцим. І в моєму розумінні, що в Ісусі Христі це було звершено, і воно належить тобі. І тобі треба віра, щоби це приймати, щоби цим жити, щоби цим користуватися. І якщо ти не будеш мати відкриття і не будеш бачити в слові основу для цього, ну скажімо, для цієї віри, то в тебе не буде сміливості, дерзновення приходити до Божої присутності, щоби брати свої права на ці чи інші благословіння. Тому, тому тобі треба мати повний список бачення благословіння Божого для твого життя щодо твого прощення, звільнення від всякого рабства, залежності, щодо твого фінансового успіху, щодо твого там, сімейного благословіння, щодо твоєї долі, щодо твого покликання. Ти береш ці міста Божої обітниці і винімаєш їх із Слова Божого. Ну, мені часто кажуть, та що можна присвоїти любе місце собі з Біблії, і воно буде працювати? Іменно так воно і працює. Поки ти не повіриш, що це про тебе, поки ти його не присвоїш собі, ти не можеш просто розчитувати, що воно буде виконуватися над твоїм життям. Ну, пастор, це не, це нереально, як я можу присвоїти Слово Боже? Вірою. Тобто, саме свідоцтво того, що це належить тобі, ти вірою це приймаєш до тебе. Тобто, я не можу тебе примусити вірити, що Ісус помер за твої гріхи. Тобі треба в це повірити. Я не можу примусити тебе повірити, що Ісус взяв на себе твої немочі, твої хвороби. Ти маєш повірити, що це було зроблено заради тебе, це було зроблено тобі, щоби ти раз і назавжди позбавився від хвороби і жив для праведності Божої. Але ти, поки ти не присвоїш собі ці місця із Біблії, поки вони не стануть твоїми особисто, ти будеш ходити і клянчити у Бога: Господь, зроби що-небудь для мого зцілення. І знаєш, що в відповідь получиш? Він скаже: я уже зробив все для твого здоров'я. Я зробив все для твого зцілення. Ти або приймаєш вірою, і будеш уздоровлений, або ти продовжуєш просто жити на твоїх принципах, і тоді в тебе ніяких відносин з Богом немає. Бо якраз відносини з Богом збудовуються на вірі. Бо той, хто приходить до Бога, має вірити. Якщо ти приходиш до Бога і ти думаєш якимось іншим способом від Бога отримати благословіння, чи, ну, скажімо, чи уздоровлення, чи фінанси, чи розв'язання тої чи іншої ситуації в твоєму житті, без віри догодить Богу неможливо. Бо той, хто приходить до нього, має вірити. Перше, що він є, і друге тим, що хто шукає його, він дає винагороду. Дорогоцінні, іменно це являється фундаментом нашого вірування, і це має стати в, на основі вашого бачення життя і довіри Богові у ваших стосунках із Ним. Сьогодні хотів би прочитати для вас базове місце по цьому питанню, Єфесянам перший розділ, буду читати із другого розділу і трохи з другого вірша, перший розділ з другого вірша Єфесянам. Благодать і мир вам від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Тобто, я хочу, щоб ви звернули відразу увагу, який поблагословив. Тобто, це вже минулий час. Чим? Усяким духовним благословенням на небесах. Алілуя! Тобто, твій дух був благословенний. Другими словами, ти отримав ліцензію мати все те, що мають небеса. Амінь. Основне питання тепер, як це обналічить? І читаємо далі. Оскільки Він вибрав вас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові. І наперед, призначивши нас для того, щоби усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. У ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши таємницю нам своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому. Це дуже потужне вчення, яке має стати основою твоєї віри.
Я хочу, щоб ти зрозумів, що ти був благословений, і це належить тобі по праву. І він далі пояснює, яким чином. Перше, він звільнив тебе від влади гріха, він вивів тебе із темряви в світло, він зняв з тебе прокляття, він відмінив приговор, який був над твоїм життям, і дав тобі право сюди. Але тепер дивіться, кожне благословіння має бути активоване тобою, тобто через віру. Яким чином? Я читаю Слово Боже, я приймаю як Слово Бога про мене, або Слово Бога до мене. Слово Бога, яке засвідчує мені про намір і волю Божу для мого життя. Раз. Тепер свідоцтвом того, що я повірив, ця віра в це слово, в цю обітницю, в це благословіння народжує всередині мене роздуми, визнання віри або ісповідання віри і діла віри. Ці речі мають іти, ну, як би скажемо, нерозривно. Бо коли людина каже, я вірю, то моє питання, ну, як ця віра проявляється в тобі? Ну, я вірю, вірю, вірю. Ти можеш сказати мільйон раз про те, що ти віриш, але якщо твоя віра нічого не народила, не роздуми, не визнання віри, не діла віри, то ця віра мертва. І ти можеш з мертвою вірою носитися, і ти можеш її наклеїти собі хоч на лоба, вона тобі не допоможе. Ось чому ми говоримо про ці речі. Він поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. В одному із розширених перекладів там звучить так, що Він дав нам право володіти, ліцензію володіти всім, ну, всією перемогою Ісуса Христа або всім Його здобутком, який Він приніс на небо для нас. І тепер ми маємо зрозуміти, пам'ятаєте, я багато про це теж повторював, що коли Бог створив першу людину, і він приходив для спілкування з Адамом і Євою, то не Бог одягався в людське тіло, щоб поспілкуватися з Адамом і Євою, а він давав їм можливість бути подібним до нього, і вони піднімалися за часову лінію і бачили так життя, як бачить його Бог, поза часом. І це дуже важливо, щоб ви зрозуміли. Бо Бог завжди є. Він є сьогодні, сто років до цього він так само є тепер. Сто років після сьогодні так само він є тепер. Тисячу років, мільйон років, кожен раз, коли ми би не говорили про Бога, Бог знаходиться поза часом.
І Петро там, для того, щоб нас окончательно запутати, він каже, у Бога один день, як тисячу років, тисячу років, як один день. Петро, ти мені не поміг, ти мені <laughs> поставив ще більшу задачу. Але зрозумійте наступне. Зрозумійте, що іменно в, такої, в такому розумінні, коли ти можеш піднятися поза тим, що бачать твої фізичні органи відчуттів і, скажімо, інформації, яку ти сприймаєш, ти можеш побачити це в стабільності Божій, що це тобі належить, бо це Бог сказав, і воно поза часом. В ранах його ми були уздоровлені. І це сталося, і це поза часом. Тепер я прийду за цим уздоровленням своїм, чи не прийду, воно належить мені. Знаєте, скільки посилок залишається невостребуваних? Бо клієнт не прийшов забрати їх. І є цілі, знаєте, цілі маркетинги, які продають незабрані посилки. Це цілий бізнес. Знаєте, я думаю, що коли, коли багато хто прийде на небо і буде розчарований тільки із-за того, що вони будуть бачити, як їх благословіння чекали, але вони ніколи не востребували їх. Їхні фінанси їх там чекали, здоров'я їх там чекало, але вони ніколи не прийшли, не заявили, що це благословіння вони приймають як? Знаєте, якби наш розум міг функціонувати постійно так, як функціонує наш дух, то не було би прегради, ми б отримували все відразу. Що стоїть на заваді обналічування Божих духовних обітниць в твоєму фізичному житті? Лише твоя душа. Душа твоя потребує постійного оновлення. Тому він каже в Римлянам дванадцять, один, два, щоб ми не були людьми, що пристосовуються до образу життя цього світу, а щоб ми пізнавали волю Божу, таким чином обновлювали, обновлювали наш розум на підставі волі Божої. Бо це є фільтр. Твій розум не пропустить істини духовні в твоє фізичне життя, якщо ти не накормиш цей розум Словом Божим. Твої емоції, твої почуття і твоя воля, вони будуть блокувати істини духовного світу, бо вони будуть хотіти тебе показати в такому розумному світлі перед іншими людьми. І вони не хочуть, щоб ти, розум твій не хоче, щоб ти виглядав дурним перед людьми, коли ти кажеш, коли ти питають, а чого ти вирішив, що в твоєму житті буде так, чому ти успішний? Бо мені це Бог сказав. І у людей цього світу це визиває посмішку. Але я хотів би, щоб ти зрозумів, що іменно так і працює Боже Слово, коли ти довіряєш йому більше, чим твій розум може це пояснити. Чому? Бо ти, ти підкоряєш твій розум, ти не опустошаєш твій розум, а ти покоряєш його істині Божій. Ось чому це дуже важливо, тому що ці благословіння, вони в твоєму житті приходять лише в той спосіб, коли ти дозволяєш Духу Божому Духу Божому оживлять тобі, і твій розум починає підкорятися істині Божій, бо так написано. І твій розум починає приймати ці факти, які приходять від Бога. Через Ісуса Христа, через Його смерть і воскресіння. І ти кажеш, да, це можливо, тому що це зробив Ісус. І твій розум уже не чинить супротив, це відкриті двері. Ось оці благословіння починають проявлятись в твоєму житті. Але в цьому треба перебувати. І Біблія часто називає Боже Слово подібне до зерна, яке треба посіяти в своє серце. Бо поле – це наше серце. І якщо ми туди не посіяли Слово, або посіяли, ми хочемо відразу результату, а іноді треба розуміти, що є час між посівом і жнивами. Але в самому посіві є вже жнива. Бо ми вибираємо, що ми посіяли, але ми не вибираємо, що ми будемо жати, бо ми пожнемо те, що ми вибрали посіяти. Так само зі Словом Божим. Ми вибрали благословіння, і нам треба перебувати у цьому. І він каже, ми не знаємо, як воно зерно, воно саме по собі. Земля пророщує його, земля формує спочатку стебель, потім колос, потім повне зерно в колосі. І коли дозріває, тоді посилає серп і забирає цей врожай. Так само зі Словом Божим. Бог хоче, щоб ти зрозумів, тобі належить благословіння, але посій ці благословіння, дозволь їм вирости, дозволь їм, активуй їх твоєю вірою, тобто твоїм визнанням віри, твоїми роздумами віри і твоїми ділами віри в цьому напрямку. І ти побачиш, як кожне благословіння, кожне благословіння Біблії буде виконуватися над твоїм життям із-за вірності Бога. Я благословляю тебе. Будь переможним, будь в Дусі Святому, завжди наповненим Його життям.